5 березня національна збірна наших ветеранів візьме участь у масштабних змаганнях у Сполучених Штатах. Туди українських спортсменів запросили військово-повітряні сили США. З яким настроєм вирушають за кордон і чи добре підготувалися до змагань? У ветеранів розпитував Анатолій Журавльов.
Спочатку вільна розминка, потім вправи на координацію та відпрацювання тактичних дій. Та найгарячіші емоції вирують, коли розпочинається ігровий спаринг. Ось так збірна ветеранів готується до міжнародного протистояння у змаганнях з баскетболу на візках.
Готуємося до змагань United States Air Force Trials, тому ми готуємося, награємо зв'язки ігрові, готуємо команду, в принципі, щоб бачити один одного. Та все, в принципі, тренуємося майже кожного дня. Збори навчально-тренувальні проходять. Тому все в процесі, все по плану.
Протягом року ветеранський спорт набув популярності, кажуть і тренер, і наші захисники. Для бійців, які зазнали поранень та не можуть продовжити службу, він стає і хобі, і дієвим методом реабілітації.
У нас це хлопці, які отримали поранення, ви могли б бачити у 22-му році, тобто буквально рік пройшов поранення. І наша основна мета – це повернути людину в соціум, надати їй нові можливості. Наша основна мета – це відновлення хлопців. А потім вже йдуть спортивні результати.
По-перше, це ментальність. Вона так покращує психологічно-моральний стан, бо у всіх, ми знаєте, що є ПТСР 100% після війни. Всі можуть це не показувати, але воно є. Це, по-перше, воно таке лікує, думаю, голову. Ну і фізично плани, щоб не спиватись, не знаркоманюватись, тримати себе завжди в тонусі.
А ще це один із способів гучно заявити на весь світ, що в Україні триває війна.
Перший раз ми беремо участь в Air Force Trial, тобто в змаганнях повітряних сил. І надіємося, що ми поїдемо на Invictus ще на наступний рік. Теж ще один великий проект, який буде стартувати. І таких проєктів, я надіюсь, буде ще кілька, тому що є ще кілька змагань, таких як Warrior Games, які проводяться в Сполучених Штатах. Одне діло дипломати, які, зрозуміло, лобісти, дипломати, наші депутати, які їздять, а друге – пересічні там ветерани, які приїжджають і розповідають свою історію, через свою історію розповідають про те, що відбувається в Україні, воно теж по-іншому трохи особливо на Заході сприймається.
У рамках міжнародних змагань уже цього місяця наші ветерани показуватимуть клас у кількох спортивних дисциплінах. Штовхання ядра – одна з них.
Я толкаю ядро сидячи, я метаю диск сидячи, я веслую на концепті і волейбол сидячи вирішив спробувати. Це для мене таке щось новеньке.
Для Руслана, як і для більшості його побратимів по збірній, це будуть перші змагання на міжнародному рівні. Хоча у всеукраїнських турнірах боєць уже брав участь.
Ти займаєшся тим, що тобі подобається, ти покращуєш свої результати, ти хочеш ще краще, краще бути, показувати свої результати, і це круто. І ти бачиш, що такі хлопці, які з пораненнями якби гірше, ніж в мене, вони роблять дуже круті результати.
На думку військовиків, ветеранський спортивний рух засвідчує, що навіть після найтяжчих поранень треба продовжувати жити і шукати нові шляхи для саморозвитку.
Буває, хлопці засмучуються, тому думають, що вже нікому не потрібні після таких поранень. Життя триває, що головне, що ви живі залишилися, то треба далі жити і займатися тим, що подобається.
Треба ще більше і більше і більше робити таких змагань і робити спортзалів, тому що спортзалів адаптивного спорту у нас дуже мало, їх єдиниці, і ми це хочемо зараз продвигати. Тобто на собі ми покажемо, що це працює на військових, які отримали поранення. Моя дружина мене якби витягнула з цього стану. Я розумів, що треба двигатись. Побратими ще більше почали підштовхувати. Так само я зараз показую своїм побратимам там у Фейсбуці, в Інстаграмі, що я це роблю, значить і ти це можеш робити.
Стати частиною спортивного руху неважко, наголошують наші захисники, і чекають у майбутньому поповнення своєї команди.
Ну, головне бажання, все. В принципі, на всіх сайтах Invictus Games, Мінветеранів це все афішують, публікують, щоб доєднатися до команди, доєднатися до навчально-тренувальних зборів, це все є. В принципі, головне тільки бажання.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.